Проектор компактний Light Unicorn X9 Pro за 100 баксів. Так, за 100 баксів та ще й з яскравістю 13 тисяч люмен. З електронним фокусом, з електронним кейстоуном. І, чесно кажучи, навіть може і цікавий для когось буде. Але ми це все розберемо на каналі Технозон Україна. Поїхали. Ну, знаєте що, я відклав проектор. В нас є Bluetooth пульт, це прикольно. Ви не повинні, як Зоро шпагою, там розмахувати для того, щоб влучити там у це інфрачервоне віконце. Ні, за це плюс. А ви його побачите на розпаковці, побачите у тестах, але ми зараз з вами на сторінці продавця. Я, по-перше, розмістив під відео посилання на цього продавця, а по-друге, підпишіться та натисніть дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди. І це нам дозволяє розвивати україномовний контент. Ну, слухайте. А ми відразу бачимо HDR написано, Full HD написано, і тут навіть якщо ми трохи подивимось нижче, ми бачимо 4К, нативні 1080p, 600 ANSI люмен, Wi-Fi 6, там 50 тисяч годин, Bluetooth 5 і HDR 10+. Понаписували, звісно, багато. Давайте розберемо спочатку. Це не 4К проектор. Нативна матриця у 1080p, це LED-проектор, звісно. Лише він може декодувати 4К у 30 Гц. Це для того, щоб подивитись якесь кіно. Це по-перше. По-друге, HDR можливий лише з внутрішнього плеєра, в нього достатня яскравість. Ну, 600 ANSI люмен – це, знаєте, як 13 тисяч китайських люмен. По-друге. По-третє, Bluetooth 5, ну так, можна підключити якийсь звук, але я думаю, що будуть трохи невеличкі затримки. Ну і, звісно, поїхали далі. А вони ось тут і пишуть 13 тисяч люмен і підтримка 2К, 4К, H265, H264 кодек у 30 FPS. У 30 FPS, хоча пишуть soft decoding 8К, я не знаю, як вони хочуть soft декодувати 8К, якщо тут стоїть, скажімо так, процесор по 1 ГГц, 4 ядра. Дуже слабкий, це HiSilicon і ще й пам'яті 1 ГБ. А тепер далі, HDR10 Support. Так, він може декодувати HDR10+, і, звісно, його відтворювати просто з перетворенням, бо достатня яскравість. Ось вони показують HDR10+. В нього немає 24 кадри нативних, тобто тут буде трохи фризувати на дуже великих таких динамічних сценах у фільмах, тому раджу використовувати зовнішні якісь пристрої, наприклад, там ПК, який має уплавніння через SVP-плеєр чи POD-плеєр. Хоча можна і використовувати TV-Box, Забагато хто просто не бачить цей judder-ефект. Це по-друге. По-третє, HDR зовнішніх джерел не підтримується, щоб ви розуміли. Тому тут псевдо HDR. Електронний фокус, електронний keystone – це в нас прикольно. Є трапецоїд, є чотирикрапковий, чотириточечний. І в нас тут пишуть Netflix, Disney Prime, вони не сертифіковані, тому мають дуже таке собі, знаєте, не дуже якісне відображення того Netflix. iOS і Android, так, тут є в нас зеркалювання, є Miracast, є AirPlay, хоча не нативний, але реалізований через деякі додатки. Максимально, що він може видавати 200 дюймів, оптимально 80-120 дюймів з відстані 2,5-3,5 метри. 200 дюймів – це буде 5,5 метрів, і дійсно він підходить навіть для презентацій у бізнес-сфері, бо нативні Full HD, достатня яскравість дає нам можливість відтворювати текстові файли. Далі, ну, в нас є тут різні моменти там зуму обратного і що тут ще? 50 тисяч годин, ну все інше ми побачимо саме на розпаковці. Я скажу так, за 97, за 100, за 110 баксів це більш-менш нормальний проектор. Я вам скажу, ну так, для дитини мультики подивитись і, можливо, там, якщо у вас немає грошей на більш нормальний варіант, то він навіть підійде. Переходимо на розпаковку, тестуємо і робимо висновки. Розпаковка. Дуже неінформативна коробка, бо те, що вони тут нам пишуть, це повна суцільна маячня. 4К якісь там.
Вони просто
Так, вони просто перелічують. А тепер в нас є, спочатку бачимо ось такий пульт. Це Bluetooth пульт, самий звичайний. Бачите, з електронним фокусом, і це Bluetooth. А в нас є ось такий дріт живлення. А ну давай, притримай, будь ласка. І сам по собі проектор дуже компактний. Давай відкидаємо все. Дістаємо. Опа! Та-дам! Дивіться, який він маленький. Є ось така короткофокусна лінза. Є в нас камера. Це в нас, знаєте, такий натяк на те, що щось буде в автоматичному режимі. В нас ось позаду два USB, один HDMI. Інфрачервоний вхід для того, щоб первинне з'єднане з пультом зробити, чи для того, щоб його вмикати. Понизу в нас є кріплення для штативу, і все. В нас навіть нема змінного пильного фільтру для того, щоб його можна було чистити. Нам треба буде так, доведеться розбирати, щоб кожен раз чистити. Поверху лише одна кнопка, більш нічого немає.
Що вона робить?
Не знаю, зараз будемо дивитись. Так, ладно, пішли вже тестувати. Ну, ось такий інтерфейс звичайного дешевого TV-боксу. В нас є Google Play Market.
Саме цікаве, що цей проектор, нарешті я знайшов проектор, який дозволяє нам обрати українську мову. Ось такого формату в нас Play Market. Це звичайний Android TV Play Market, який ну, є у звичайних TV-боксах. Але це не сертифікований, звісно, Android. Якщо піти у налаштування, ми тут побачимо бокове меню, начебто під'єднано до 5G, до 5 ГГц Wi-Fi. В нас є ось такі налаштування, бачите, Projection Mode є звичайний, є чотирикрапковий, чотириточковий коректор Keystone, є в нас scaling, це звичайний зум, і є Keystone, звичайний трапецоїд, корекція. Також в нас коригується фокус за допомогою кнопок на пульті, тобто ми натискаємо і отримуємо регулювання електронного фокусу. А також у параметрах пристрою із звичайних параметрів є тільки source, з надзвичайних параметрів. Інші параметри в нас самі звичайні для будь-якого TV-боксу, який ми розбирати не будемо. Є в нас Miracast Android і є AirPlay iOS. AirPlay iOS реалізовано через сторонні додатки, тому очікувати тут повноцінного AirPlay не варто. І Miracast – це звичайне зеркалювання. Ми можемо зробити зараз зеркалювання мого смартфону. Натискаємо, обираємо цей Android 90C і отримуємо ось таке зеркалювання. Бачите? Тобто, але затримка не дозволяє нам повноцінно грати зі смартфону, як це малюють, наприклад, у рекламних проспектах. Це неможливо. Дуже велика затримка. Також базовий Android, який вбудовано, він заслабкий для того, щоб його використовувати як окремий, скажімо так, без TV-боксу. Хоча тут є Netflix, вони показують, і Netflix тут чорний, я можу запустити, показати сам формат Netflix і не зупинятися на ньому, бо це чорний Netflix, який відтворює дуже-дуже низької якості сам по собі Netflix. Він нам не цікавий. Ось, будь ласка. Хоча хочеться сказати, зауважити, що звук тут просто-напросто прикольний. Як такий, знаєте, більш-менш нормальний саундбар. От зараз воно програє, і це нормально працює. А що в нас тут ще є? Є ютубчик, можна завести IPTV, але система заслабка для відтворювання, наприклад, навіть 1080p 60 Гц. На жаль, так і є. Тому я раджу використовувати відразу цей проектор із зовнішніми пристроями, такими як TV-бокси чи міні-ПК. Хоча TV-бокси будуть, мабуть, ліпше, хоча міні-ПК будуть ліпше, бо там є уплавніння. Тут немає 24 кадри оригінального. От бачимо, як відтворюється зараз 1080p 60 Гц. І щоб нормально відтворювало, потрібно буде обирати 720p 60 Гц.
Будь ласка, звук прикольний, нема питань. І з того, що ми можемо з вами подивитись з зовнішнього диску, наприклад, ми можемо обрати мій SSD-диск, який я під'єднав, обрати, наприклад, LG Barcelona, і вона буде відтворюватись добре. Дивіться. Ось, будь ласка. З нормальною якістю ми можемо з вами тут спробувати щось відредагувати, але не якість самої картинки. Я зроблю трохи тихіше, дуже гучний звук. LG New York 4K, він начебто працює у HDR режимі. Ми обираємо, бачите, у нас у поширених опціях є перемикання на SDR режим, але не змінюється зовсім якість картинки. Тому я думаю, що HDR тут умовний, він просто викручує яскравість на максимум, не більше. Так, тут це красиво. Це красиво, ви зможете дивитись щось з зовнішнього диску. Але давайте подивимось на базову калібровку цього самого проектору. Будь ласка, в нас є базове калібрування, але я б додав би трохи яскравості. Яскравість трохи замала, і навіть якщо ми спробуємо щось зробити, то ми, окрім скейлінгу, нічого тут зробити нормального не зможемо. Тобто нам потрібно додати трохи яскравості і потім відрегулювати контраст. Дівчата виглядають природньо. В нас є достатньо нормальна базова калібровка по кольорах. Дивіться, базові кольори нормальні. Це білий, до речі, дуже класно відображається достатня яскравість самого проектору. Це в нас був темно-червоний, це в нас градації у кольорах, вони, звісно, восьмибітні. Бачимо ступені градацій. Спокійно перемикаємо. Далі шукаємо таблиці. Червоний, до речі, прикольний, звичайний червоний. Пурпурний, синій, а де чорний? О, ось чорний. Базовий чорний більш-менш нормальний. І так ми бачимо теж нормальне калібрування, але теж у яскравості трохи є похибки калібрування базових заводу. Тут навіть ми бачимо ось ці квадрати у прямокутниках, які повинні з'являтися, але не бачимо їх у чорному, тобто не вистачає яскравості. Є в нас невеличкий, бачите, базові кольори нормальні. Є невеличкий ефект лінзування. Ну, у яркосно-контрастному аналізі у сірому ми бачимо, що потрібно додати яскравість, камера може не передавати. У синьому теж самий результат, у зеленому і у червоному такі самі результати. Ми бачимо трохи мале лінзування по кутах, так, воно є. І це така технологія, це лінза, від неї нікуди не подінешся. В нас чесна Full HD матриця, немає пропусків пікселів на гілочках, і також у нас вії у дівчини виглядають природньо, і теж немає пропусків пікселів. Нормально. Дійсно нормально виглядає. Але якщо ми перемкнемо на зовнішній інтерфейс, на зовнішній якийсь TV-бокс, ми будемо використовувати сертифікований TV-бокс для того, щоб ми могли потестувати, наприклад, якийсь Netflix, то ми тут будемо бачити зовсім іншу картинку. Давайте так. Увімкнули. Відразу у нас тут ми бачимо наш ютубчик, і вже на YouTube ми можемо увімкнути і побачити, що тут він працює прикольно. А знаєте чому? Бо він відкалібрований. Він відкалібрований для зовнішнього пристрою. Якщо я тут увімкну, наприклад, той самий ролик, який ми дивились, він буде відображатися зовсім по-іншому. Будь ласочка, зовсім інші кольори, зовсім інші градації, зовсім інша яскравість. Бо ми провели тут калібрування. Давайте покажу, як тут проводиться калібрування. Йдемо у наш диск, який є. Давайте File Manager Plus. О, до речі, тест на 24 кадри запускаємо. В нас проектор перемкнутий на 24 кадри. Робимо зйомку з односекундною витримкою і бачимо, що в нас немає тут нативних 24 кадри. А також ми бачимо відкалібрований повністю проектор. Будь ласочка, ми додали яскравості. Якщо ви хочете відкалібрувати, то просто натискаємо на субменю, і в нас тут з'являється і регулювання картинки самостійного, є в нас поширене регулювання, де ми можемо і температуру задавати, і використовувати динамічний контраст, і використовувати розширений синій, вимикати оверскан і включати ігровий режим, який, чесно кажучи, навіть не дає нам якоїсь переваги, бо затримка дійсно велика. Далі, і у яркості, і у яскравості, і у контрасті тут просто шикарно зараз. Дівчата виглядають дуже природньо, хоча камера може спотворити трохи кольори, які ми виставляли. І давайте патерни знайдемо. Патерни теж у нас відкалібровані, самі кольори, як і ось такі патерни на квадратики ми бачимо, що яскраво контрастне калібрування саме у цьому місці дуже природньо і прикольно виглядає. Теж нам також це підтверджується яскраво-контрастним аналізом у різних кольорах. Будь ласка, сірий, синій, зелений і червоний. Усе просто бездоганно. А така ж в нас є, такий в нас є варіант з лінзуванням із зовнішнього пристрою, тобто ми нікуди з лінзи не поділися. І давайте гілочки подивимось. Зовнішнього пристрою він теж показує чисті нативні 1080p, і дівчина виглядає навіть ліпше за внутрішній Android. А також в нас тут немає ніякого уплавніння, як ви зрозуміли, але з зовнішнього пристрою дивитись, наприклад, фільми буде набагато ліпше. Я рекомендую використовувати якісь не знаю, міні-ПК з плеєрами на уплавніння, наприклад, PodPlayer чи SVP-плеєр. І тут ми з зовнішнього з вами джерела теж маємо дуже крутелезне відтворення цих роликів. Але HDR він не підтримує теж зовнішнього джерела. Давайте я покажу вам з HDMI. Я піду у налаштування, будь ласка, у параметри пристрою, у зображення та звук, і у HDR Settings вони у нас не вмикаються, бо немає ідентифікації, що тут HDR проектор. Тобто маємо, що маємо. Хлопці, готовий пройти і зробити висновки. У якості висновків скажу, я вже буду повторюватись, за 100 баксів нормальний варіант саме для невибагливих користувачів. Якщо у вас є хоча б 200-210, я рекомендував би звернути увагу на той самий Light Unicorn T28 Pro новий. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.